Пам'ятаєте отой мультфільм, де співають гарно на українському весіллі, де господар вигнав свого собаку геть, а потім повернув, бо той його врятував від вовка? Ой там на горі. І так далі, і так далі. Всі згадали цей мультфільм. А казку цю записав в далекі часи Анатолій Петруняк в Уманському повіті на Київщині. Отже, вмощуємося зручненько та слухаємо уважно. Сірко. В одного чоловіка був собака Сірко, тяжко старий. То хазяїн бачить, що з собаки вже нічого не буде, прогнав його від себе. Никає Сірко полем, і так йому гірко. Коли ж підходить вовк та й питає: «Чого ти тут ходиш?» «Що ж, брате, — Сірко йому відказує, — прогнав мене хазяїн, то й ходжу», каже вовк. «А зробити так, щоб тебе хазяїн знову прийняв до себе?» «Зроби, голубчику, я вже чимось тобі оддячу». «Ну, дивись, — каже вовк, — як вийде твій хазяїн з жінкою жати, і вона дитину покладе під копою, то ти будеш там ходити, щоб я знав, де те поле. То я візьму дитину, а ти будеш од мене її відіймати, а тоді буцім я тебе злякаюсь та й пущу дитину». От домовились. У жнива той чоловік із жінкою вийшли в поле. Жінка поклала свою маленьку дитину під копою, а сама жне біля чоловіка. Коли це біжить вовк житом та за ту дитину хап! І несе її полем. Сірко кинувся за вовком, доганяє його, а чоловік кричить: «Гиджа, Сірко, Сірко!» Сірко якось догнав того вовка, відняв дитину, приніс до того чоловіка та й віддає йому. А чоловік вийняв з торби хліб і шмат сала та й каже: «На, Сірко, їж, це тобі за те, що не дав вовкові дитини з'їсти». Ото ввечері ідуть з поля, беруть Сірка. Прийшли додому, чоловік і каже: «Жінко, вари лишень гречані галушки та добре їх салом затовчи».
А далі садовить Сірка за стіл, сідає сам коло нього та й каже: «А сип, жінко, галушки, та будемо вечеряти». Жінка й насипала. Він Сіркові набрав тих галушок повний полумисок, та уже йому годить, щоб він часом гарячим не обпікся. Ото Сірко й думає: треба ж якось віддячити вовкові, що він мені таку вигоду зробив. А той чоловік, діждавшись м'ясниць, це час після посту, коли вже можна все їсти, віддає свою дочку заміж. Сірко пішов у поле, знайшов там вовка та й каже йому: «Прийди у неділю ввечері до нашого городу, а я тебе введу в хату та віддячу за те, що ти мені добро зробив». Ото діждав вовк неділі, прийшов на те місце, куди йому Сірко сказав, а в того чоловіка саме весілля було. Сірко вийшов до вовка, увів його, щоб ніхто не бачив, у хату, та й посадовив під столом. А сам узяв зі столу пляшку горілки, м'яса доволі, та й несе під стіл. Люди побачили його й хотіли бити. А каже чоловік: «Не бийте Сірка, він мені добро зробив, то я йому добром і віддячу, доки його й віку». А Сірко тим часом усе, що на столі найсмачніше, бере та подає вовкові. Обгодував та впоїв його так, що вовк не втерпів та й каже: «Буду співати». «Не співай, — каже Сірко, — бо буде тобі лихо. Краще я дам тобі ще пляшечку, тільки мовчи». От вовк, як випив ще й ту пляшечку, та й каже: «От тепер уже справді буду співати». Та як завиє під столом. У-у-у! Люди посхоплювались, деякі повтікали, а деякі хотіли вовка бити. А Сірко зараз і ліг на вовка, наче хоче його задушити. Той чоловік і каже: «Не бийте вовка, бо ви мені Сірка вб'єте, Сірко і сам дасть йому раду. Ось побачте, не займайте». Ото вивів Сірко вовка аж на поле та й каже: «Ти мені добро зробив, а я тобі». Та й розпрощалися. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець. До нових зустрічей! Віримо лише в кращі прийдешні часи. Поспішайте робити добро один одному.